Huh?
Всім привіт! Мене звати Люба. І вирішила далі знімати влоги. Цілу зиму мене не було. Не було настрою не знімати нічого. І зайняті були дуже сильно, а зараз сонечко вийшло. Настрій появився, думаю, так, треба далі продовжувати цю справу. Так що бачу, що на моєму каналі появилося більше нових людей.
You lost some of your hair.
Розкажу трішки про себе. Мене звати Люба, я прилетіла до Канади вже вісім, вісім, майже вісім з половиною років назад.
And you're dead if you lost some of your hair.
Імміграцію ми вже почали свою ще з дві тисячі тринадцятого року і десь два з половиною роки робили імміграцію ще в Україні, і вже в Канаду ми прилетіли з піаром.
Now you wake up.
Тобто в нас всі були документи вже на право прожиття тут.
Someone eating my whole face.
І вже десь в січні дві тисячі шістнадцятого ми прилетіли.
Um, no.
Тобто я вже тут проживаю вісім з чимось років, як я сказала. І е, ми прилетіли в Манітобу.
You also have a bell, but I have a flower.
І, відповідно, п'ять років прожили в Вінніпезі, і три роки, я вже більше, ніж три роки, проживаємо біля невеличкого містечка Штейнбаха.
Oh, my face is gone.
Так що, поїхали далі.
And my face.
Сьогодні я планую їхати на м, дитячий, якби, гурток.
And my face. Mm, it's nothing.
У мене дочка ходить на гімнастику, і сьогодні в нас останній день.
Ah, someone eating my flower.
Так що поїхали на гімнастику. Так, поки їдемо, розповім вам, куди ходить моя дочка. Вона ходить на гімнастику, і плюс вона ходить ще на біл-, на балет. Ну, якби ми пробуємо, бо ці діти кожного дня міняють свою думку. Сьогодні каже, буду йти, завтра каже, ні, не подобається, десь там вчителька може щось сказати, не те, вона вже не подобається, ну таке. Тобто сьогодні у нас останній день з гімнастики, і е, оскільки ми живемо біля невеличкого містечка, в принципі, дуже великого вибору по гуртках у нас немає. Але, в принципі, можна знайти по бажанню. Оскільки в нас недалеко знаходиться як Штейнбах, так і Нівервіль. І в Нівервілі там багато, в принципі, є гуртків інших, яких немає в Штейнбаху. Так що при бажанні, якщо потрібно буде, то ми можемо її возити і в Нівервіль, і в Штейнбах. Тобто, в принципі, туди і туди недалеко. До Штейнбаха мені п'ять хвилин, до Нівервіля там двадцять хвилин, ну, може двадцять п'ять, навіть менше. То зараз я їду ось до гімнастики, і воно знаходиться в такому, як, не знаю, як це називається, Тобто, щоб ви розуміли, воно знаходиться взагалі серед поля. Такий стоїть три ангара, можна сказати, великих таких. Не знаю, можливо, там раніше воно е, щось інше в цих ангарах відбувалося. Вони його переробили. Вони його переробили, обложили батутами такими різними, там матрасами ось цими, що пригають. Я не знаю, як воно там правильно називається. І зробили з нього гімнастичний такий, такий центр, можна сказати, гімнастику. В другому сусідньому ангарі знаходиться там джиу-джитсу, різні такі спортивні бойові мистецтва. Там можна записати, я думаю, хлопця нашого, можливо, через рік, бо зараз ще він маленький для того всього. Але це все ми ходимо зимою, бо літом, в принципі, немає смисла туди їх возити, бо літом є чим зайнятися, ми завжди там кемпінгом займаємося і погулять, просто в парк можна піти і завжди знайдеться чим зайнятися літом. А от зимою дітей чимось треба займати і, відповідно, ми пробуємо. Поки що пробуємо, почали з балету і гімнастики для дочки. Балет їй не зайшов, абсолютно. Але ми мусимо доходити, бо проплачено до кінця травня. А гімнастику я взяла поки що експериментально всього на три місяці. Ой, співає ззаді, таланти свої проявляє. Отаке. Ладно, їдемо далі. Так, у нас вже наступний день, і ми сьогодні в неділю вранці приїхали в Costco, оскільки вже ми не були там, мабуть, три тижні, можливо, більше, і пройшов плюс мені бонус на сто п'ятдесят доларів а за минулий рік кешбек. Так що підемо в Costco зараз, трішки скупимося. Вже виставили продукцію всю, що можна на город, на задній двір ставить. Така краса класна, що хочеш є.
І квіти вже продають. Вже весною пахне. Так, покажу, що я взяла. Значить, взяла свиний фарш, взяла яловичиний фарш. Цей по дев'ять доларів за кілограм, а ось цей шість п'ятдесят за кілограм. Взяла ось такі ребра. Свині, вони получаються сім п'ятдесят за кілограм. І просто свиний такий кусочок на відбивні, він по вісім доларів за кілограм. І плюс взяла брі, бо воно було по акції вісім доларів. І ось такі діти люблять булочки на бургери. Ну, вони просто їдять їх як хліб. Ідемо далі. Все, я, все, я дуже справилась швидко. Взяла ще землю. Ось така вісімдесят п'ять літрів, тринадцять доларів. Це хороша ціна, думаю, ну, потім зараз весна почнеться, буду щось садити. В будь-якому випадку зима, земля потрібна. Потім беру такі йогуртики завжди дітям в садочок. Дуже зручно, що вони самі можуть відкрити собі пити. І ось такі йогуртики. І ще взяла їм ось такі желеєчки. Плюс взяла сметанку, дві пачечки, потім ось такий кетчуп, теж дві баночки. Плюс ось такий сирочок взяла. Дуже зручно, я даю їм завжди в садочок. До речі, зараз дам такий на перекусик і таке індивідуально запаковане. Дуже зручно дати в садочок дитині. Зараз я їм дам дві штучки, хай їдять по дорозі, бо їхати нам хвилин сорок ще додому. І плюс дам ще два йогуртика. З м'яса я показувала, що я взяла. Фарш один другий, свинину одну другу. Плюс взяла спробувати ось такий, давно хотіла, помаран... як гранатовий сік. В принципі, тут все. З хлібчика попробувати. Взяла такий такий вид. А ось такі огурчики взяла. А, малину. Діти вже майже все з'їли, якщо чесно. Якраз було чим зайняти їх в магазині. Плюс взяла ось такі. Як це воно по-українськи спаржа, так, мабуть. Потім взяла ось такий вид салатика. Тут два. Тут вже готовий порізана капусточка, порізана там три види різних капусти, плюс сімочки ось такі, і а, а, сухі, як а, брусничка, і вже соус готовий. Це на, чоловіку на роботу ідеально взяти. Потім в школу взяла ось такі, точніше в садочок, School Safe без а, горіхів. Ось такі, як бананові кексики. Помідорки ось такі взяла.
А полуницю і перчика. Все. На це все. Потратила триста доларів. В принципі, нормально. У мене був бонус сто п'ятдесят. Відповідно, я витратила всього сто п'ятдесят доларів. А ще е, мала захотіла розмальовочку взяти, да. Так що ми ще взяли таку розмальовку. Зараз я покажу. І дам їм сирочок.
Mama, Jack is coming down the wall.
Так. Тримай сирочка. Ден, будеш теж? І ось таку розмальовочку ми взяли. Да? Юнікорни.
Mm-hmm.
Тут вже є п'ять фломастерів.
Mm-hmm.
І всередині ось такі розмальовочки. Вже вона почала розмальовувати, поки я там з вами <laughs> ззаді була.
Only a little bit.
Тільки a little bit. Так, є таке. Ладно, їдемо додому.